Що стосується автомобілів, які завозили автосалони, то це буде дешевше. Для покупців, для наших громадян, які будуть купувати новий автомобіль, для них це буде дешевше. Тобто вартість автомобіля залишиться та сама, яка і була, це що стосується нових автомобілів, але власник при купівлі автомобіля не буде сплачувати 6% до пенсійного фонду при першій реєстрації. Що стосується беушних автомобілів, до нас зверталися дуже багато, опять же, я повторююсь, автосалонів, які стверджували, що там в Волинській області, в Рівненській області, є у Львівській області є багато вже підприємств створених, які займаються імпортом потриманих автомобілів. І у них налагоджені були цілі схеми, яким чином вони занижували вартість автомобіля для того, щоб дешевше його розмитнити. Вони його розмитнювали дешевше, вони за рахунок цього отримували більшу маржу. Чи вони дешевше його продавали раніше покупцям, я сумніваюся. Вони просто отримували більші заробітки і все. На сьогоднішній день ми для всіх забрали ключове, це зменшення плати податку до пенсійного фонду, він взагалі відсутній буде. Але сьогодні будуть рівні умови для розмитнення автомобілів як для нових, так і потриманих. Вартість автомобілів, я думаю, що не зменшиться при розмитненні. Зменшиться тільки оця сплата до пенсійного фонду.